Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії політолог, центрист, так само як і я, Ігор Чаленко. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе, добрий вечір.
Ну і ми спробуємо саме з позиції центризму дати аналіз, друзі, того, що сьогодні відбувається в переговорному процесі, в переговорному треку після особливо величезного інтерв'ю, так підбираю слово, як би це назвати, Дональда Трампа виданню «Політико». Навіть ми коли з тобою до початку запису говорили про це, в мене також була пауза. Не випадково, чому я зараз буквально два слова, я в вечірньому відео вже про це говорив. Трамп нічого нового, як на мене, не сказав. Росія перемагає, треба проводити вибори, козирів в Україні немає, Європа провокує Україну воювати далі. Багато речей він говорить, ну, скажу відверто, правдивих. Багато. Я хотів би, Ігоре, тебе запитати, як ти оцінюєш це інтерв'ю Трампа, яке виходить саме нині, де багато приділено уваги російсько-українській війні, ну і на тлі цього інтерв'ю твої відчуття щодо перспектив цих переговорів і заяв Зеленського, які сьогодні прозвучали. Ми про все потроху поговоримо. Якраз, друзі, ця програма в рамках підсумку дня.
Що стосується конкретного інтерв'ю на Політико, до речі, відзначу, що воно вийшло паралельно з публікацією рейтингу європейської редакції «Політика», де Трамп зайняв номер один в рейтингу найбільш впливових політиків Європи, підкреслюю, Європи. А, а, а Зеленського запхали на чотирнадцяту позицію. Ну, тобто, не виходячи з того, що вся політика Європи зараз крутиться довкола України, ну, велике питання, насправді.
Угу.
Ну, але повертаючись, власне, до самого інтерв'ю, я відзначив би наступне. Перше, все ж таки, Трамп, ну, доволі, скажімо так, нативний до сприйняття тез, які озвучуються російською стороною. Тобто багато речей, які він не констатує, але де ми бачимо, ну, принаймні, тональності, певні тональності, які постійно пропрацьовуються і Путіним, і Дмитрієвим, і багатьма іншими. І, до речі, тема про необхідність проведення виборів президента в Україні, вона з'явилася не зараз, не в інтерв'ю Політику.
Угу. Угу, так.
Вона з'явилася буквально, ну, якщо говорити саме про цю хвилю, про нинішню хвилю, вона з'явилася от буквально нещодавно, якщо ти згадаєш пост Трампа, де він обстібував, значить, Європу і Він тоді вказував українське лідерство в лапках.
Угу, угу.
А слово лідерство, leadership, можна читати двояко. Можна як лідерство читати, а можна як читати і влада. Тобто українська влада в лапках, тобто підхід такий, що значить, знову ж таки, тема по нелегітимності, те, що росіяни закидають постійно.
Мгм.
І оця тема про срочки, там ми розуміємо, що вся наша влада, і президенти, і Верховна Рада, і місцева влада зараз понад термін, безпосередньо передбачений Конституцією. Але ж і прописано в законодавстві, чому так відбувається. Тобто у народу, принаймні, зараз немає демонстрації браку легітимності до влади. І це показує конкретна соціологія різних соціологічних кампаній. Це теж потрібно розуміти. Але Трамп почав грати в цю гру. Чому Трамп почав грати в цю гру? Тому що інтерв'ю було взято, наскільки я розумію, десь чи після одразу третього раунду перемовин української і американської делегацій в Майамі.
Мгм. Мгм.
А на третьому раунді, я нагадаю, там же ж долучився Зеленський безпосередньо і дві години е, намагався відстояти тему якраз е, по територіальному е, питанню, те, що Україна не сприймає е, бажання Сполучених Штатів, аби Україна добровільно вийшла з шести з половиною тисяч квадратних кілометрів території Донецької області. Ну і відповідно, якщо ми цього не сприймаємо, то відповідно на нас зараз збільшується тиск. Ми бачимо зараз декілька вже заяв, по суті, які йдуть від Трампа, це і Політіко, а конкретно по виборах. А, ну і логіка тут якраз російська. Я нагадаю, що Путін же ж не хоче там нічого підписувати з Зеленським. Він каже, хай там проводить, е, значить, перемовини, хто завгодно, а підписувати там має по парламентській лінії. Вони, до речі, теж цю, цей момент ведуть до, до росіяни доволі серйозно.
Мгм.
Далі ми чули буквально до того, Трамп знову почав говорити, наскільки він розчарований в Зеленському. Тут же ж сина випустили, який почав розказувати, Джуніор, про те, що можливо припинення підтримки з боку Сполучених Штатів.
Мгм.
До речі, теж цікавий момент в цьому інтерв'ю, що Трамп а, фактично трохи дав а, назад. Якраз де його спитали про сина, що стосується підтримки, він <laughs> сказав, ну це ж трохи не те, там ж маєте розуміти.
Ну да, да. Мгм.
От. Ну, але суть інтерв'ю абсолютно зрозуміла. Тобто він хоче давити зараз на Україну, він хоче давити максимально на Європу, він незадоволений тим, що відбувається з цими ста двадцятьма мільйонами євро штрафу Маску, ну і всього іншого. Тобто, в принципі, настрій зрозумілий. Але ж ми маємо розуміти об'єктивно, чи є сьогодні у Трампа власне, Трамп – це козир в перекладі, я нагадаю, його, його прізвище якраз і звучить як козир. Чи є у Трампа козирі в темі якраз завершення російсько-української війни? Я думаю, що зараз цих козирів стало менше. Чому менше? Бо е, Сполучені Штати е, зменшили безпосередньо свою підтримку України. Так, у нас є тема по розвідданих, у нас є питання е, термінів постачання по програмі ПЮРЛ.
Мгм.
Ми ж розуміємо, там може бути е, там десь затримати, десь не затримати. Очевидно, якийсь корупційний є момент, який ще не озвучений. Тобто могли щось притримати. Ми ж не знаємо, як далі буде розвиватися ця тема по Міндічгейту і всьому іншому. Та тисячу годин заявлено, тисячу годин українського контенту, як казав президент Зеленський.
Мгм.
От. Ну, питання про інше. Те, що все одно це менше зараз можливостей тиску саме на Україну як державу, ніж є козир у Європи. А у Європи є основний козир, і який для перемовин – це якраз російські знерухомлені активи. І те, що Трамп хотів, по суті, оперувати е, десь там шістдесят п'ять відсотків від цієї суми, які знерухомлені, то європейці сказали, ша, не буде цього.
Мгм.
От просто не буде. По факту вони подають цей сигнал. І, відповідно, Трамп зараз намагається боротися не лише з Україною по темі просування невигідних для нас умов завершення війни, але й з Європою. З Європою для того, щоб поборотися за оці, значить, скільки там, сто сорок п'ять мільярдів доларів. Бо у нас виходить в Європі двісті сорок п'ять, там сто мільярдів, ми ж пам'ятаємо по плану Трампа, має сто мільярдів якраз Сполучені Штати, в Україну п'ятдесят відсотків прибутків собі брати, сто мільярдів Європа може вкласти по тій же самій процедурі, і те, що лишається, відповідно, вкладати в російсько-американські інвестпроекти. Ну, там лишається якраз сорок п'ять мільярдів, те, що безпосередньо на території Європи. Тобто мова йде, грубо кажучи, про сто п'ятдесят мільярдів коштів, за які бореться зараз Трамп. Все, все дуже просто. Знову ми бачимо цю бізнес-жилку Донні, його оточення, але в цьому найбільша проблема, бо йому пояснюють, що завершення війни та навіть перемир'я має бути на чітких параметрах гарантій безпеки, і це максимально артикулюється українською стороною. Я щось не побачив, чесно кажучи, у Трампа сигналів, що Сполучені Штати готові дати саме надійні гарантії безпеки. Це більше, от, як на мене, це позиція така Понтія Пілата. От. Ну, Трампу що треба? Трампу треба е, відвідати, я так розумію, Крим розміром з Техас. Він же ж раніше його з Техасом порівнював по розміру. Зараз знову вказав, що Крим оточений з чотирьох сторін океаном. От. Ну, це, це просто говорить про заглибленість в процес конкретного президента. Теж, до речі, відзначу, що Ну він же ж не говорить е, про те, що в двадцять другому році, до того, як е, Сполучені Штати почали допомагати тоді Україні, створили антипутінську коаліцію, він же ж не говорить про те, що територія була більше, насправді, в двадцять другому році більше окупованою. Скільки її тоді? двадцять сім, здається, двадцять вісім відсотків в піку якраз, коли росіяни були на частині Київщини, Чернігівщині, теж Сумщини і так далі. Тобто навіть зараз, коли ми маємо проблеми безпосередньо на фронті, і тема Мирнограду, ну загалом Покровсько-Мирноградська агломерація, коли ми маємо проблеми там в сторону Запоріжжя, Дніпра, ну ми бачимо все це, що відбувається, Сіверськ, але все одно, все одно у нас позитивний, позитивний баланс по сальдо якраз.
Мгм.
Я просто якраз кажу про те, що не можна зараз, от як Трамп говорить, що Байден там, я він же ж любить цю цифру, триста п'ятдесят мільярдів доларів віддав, а от Трамп нічого не дає, і він молодець. Але гинуть двадцять сім тисяч українців що, щотижня. Ну так вибачте, так гинуть вони чому? Тому що, виходить, Сполучені Штати зараз допомогу не дають. Трамп не міг задатися цим питанням. Ну, коротше, це інтерв'ю, це можна про нього довго говорити, це е, кладізь таких гегів, але, на жаль, це не геги, це реальність, і від того це насправді певна трагікомедія. Але якщо от говорити саме з центричної точки зору, бо якраз ти з цього і почав, то ми шукаємо тут дійсно а, зерно логічності, правди і е, можливості конструктиву.
Мгм. Так, так.
Конструктив я особисто бачу. Конструктив полягає в тому, що а, напрацьовуються більші гарантії безпеки, і от те, що у нас відбулася комунікація Лондон, а, далі, а, значить, Бельгія, відповідно, Брюссель. Не знаю, що там результати треба дивитися по, відповідно, по Італії, Рим, які там результати по Мелоні. Ну, принаймні, після візиту в Брюссель я, можна звернути увагу на дуже важливий аспект. Конкретна дата вступу України в Є С як елемент гарантій безпеки в мирному плані. Це важливий меседж, який зараз по факту напрацьовується. А зараз додатково, тобто ми говоримо не лише про п'яту статтю, аналог Вашингтонського договору, відповідно, ми зараз говоримо все ж таки за закріплення політичної якраз перспективи, чітко окресленої, от, що стосується європейської нашої інтеграції. Ну і, звичайно, зараз максимально меседжі йдуть з боку Києва, що стосується гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів. Ну і, відповідно, те, що мало бути прийнято і ратифіковано Конгресом С Ш А. Якщо цього не буде, то цілком зрозуміло, що зараз Київ буде продовжувати безпосередньо консультації і не йти на однозначні рішення по цьому процесу. Тобто тут навіть питання, ми впираємось навіть не в території. Тут питання, я думаю, більше гарантій безпеки, те, на що зараз не хочуть де-факто йти Сполучені Штати.
Справа в тому, що аналізуючи заяви Трампа, ти про них згадував і попередні дні вони були, і ті, що прозвучали в політику, я схиляюсь до думки, і не просто схиляюся, я переконаний в тому, що зараз вже Україна в цих переговорах не одна, вона разом із Європою. І це сталося не тому, що ми цього хотіли. Ну, ми були, можливо, не дуже проти, але цього більше хотіла сама Європа. <clears throat> Оскільки вона викинута з цього переговорного процесу, Путін навіть один час говорив про те, що ну, ми можемо розглянути питання повернути, повернення Європи до переговорів і так далі. Нині ж без Європи Зеленський не ступає навіть кроку. Трампа це дуже сильно злить. Він виказує абсолютно справедливу критику на адресу європейців, коли говорить про те, що ви повинні якось вже бути більш самостійними у формуванні політики безпеки. І навіть <laughs> ну, це ставить у вину Трампу канцлер Німеччини Мерц. Ну, я бачу це як вину. Каже, ну що це за нова стратегія, що ми повинні бути самостійно, самостійнішими в питаннях безпеки, політика безпеки має бути нашою, європейці самі повинні про це дбати і так далі. Ну, фактично шантаж з боку Трампа, він абсолютно очевидний, але, як на мене, він справедливий, тому що ну, Європа в тривалий час, вибач, ну, не дуже поспішала з тим, щоб себе обороняти. Зараз така сама проблема в них, і не випадково Урсула фон дер Ляєн каже, залишається ця проблема, Україна повинна стати першою лінією оборони на Сході, лінією оборони Європейського Союзу. Я тобі скажу, я погоджуюся з твоїми міркуваннями щодо позитиву в цьому переговорному процесі, але мені це виглядає, що зараз намагатимуться, це поки що робоча версія в мене, намагатимуться продати угоду, яка буде врешті-решт підписана, ну, можливо, не Зеленським, можливо, підписана пізніше, але до неї йде, продати як справді успіх України і Європи на треку завершення війни, а саме, ну, наприклад, долучення України до Європейського Союзу, те, що говориш, ну, теза прозвучала, інші якісь вигоди, які будуть продаватися нами, як, от дивіться, ми виторгували кращі позиції. І от схоже мені на це, от, на, на це все, на політиканство довкола питання завершення війни. Хоча, мабуть, ну, відкинути це неможливо. Я, ну, не знаю, наскільки це зараз ціниш як запитання, ну, в мене от така думка. Що ти про це думаєш? Скільки тут політиканства зараз? Чи дійсно європейці прагнуть, щоб ця війна закінчилася? Бо в мене, чесно кажучи, великий сумнів з цього приводу.
Ну, я знаю твою думку, звичайно, така євроскептична з точки зору бажання Європи до швидкого завершення війни.
Так.
Ну, ми теж маємо розуміти, що Європа неоднорідна і цілі є різні, але те, що Європа сьогодні робить недостатньо, щоб забезпечити надійну позицію, дипломатичну позицію України, це очевидно.
Угу. Угу.
Мені впало в око доволі такий симптоматичний момент. Ми в Лондоні бачили, як сиділи четверо, відповідно, Макрон, Стармер, Зеленський, Мерц. І Макрон же ж якраз говорить про те, що у України, у Європи є карти, є карти, які, ну, відповідно, грати. І, ну, ми ж розуміємо, що це якраз відповідь Трампу на його постійно, що у Зеленського немає карт. От, і, ну, тобто риторика в цьому руслі. Але водночас, ну ось буквально день в день виходить новина. Франція відмовляється надати вісімнадцять мільярдів російських знерухомлених активів на репараційний кредит. І це причому Франція, з якою буквально нещодавно відвідував Зеленський і разом з Макроном підписував політичну згоду на купівлю там сто рафалів. Тобто цілком зрозуміло, що ці кошти, вони і будуть якраз передані, умовно кажучи, з банкірів, от, де вони зараз там знерухомлені, і тільки з них прибуток береться, а будуть кинуті в сектор там В П К, але так само французький. Ну, це якщо максимально на пальцях, щоб показати, що а, це ж Франція від цього б виграла. А ми не бачимо руху тут однозначного. Та сама ситуація, наприклад, що стосується Італії. Коли то вони переносили, значить, просто прийняття рішення про підтримку України. Я не кажу про конкретні е, уже ініціативи. Так, потім Таяні сказав, що вони там по Пюрлу не будуть приймати участь, бо, е, ну, тим не менш, Пюрл то розрослася, там чотири і Та, нам генератори дадуть.
Так, так, так. Генератори нам дадуть, вибач.
Я думаю, що там мова йде все ж таки про своє П П О, про САМПТІ, у нас же ж три комплекси вже, італійсько-французькі.
Це заради Бога.
Ну, вони думають, що навіщо давати гроші американцям, краще своє продати. От, тут логіка цілком зрозуміла італійців. Нюанс просто про інше, що от такі кроки, вони дуже серйозно якраз підмивають а, питання суб'єктності Європи як цілісного. Цілісного цього елемента. <clears throat> Бо тому і виходить, Маск і починає розказувати. Я розумію, що там питання по штрафу, у нього ці сто двадцять мільйонів євро по іксу і так далі.
Мгм, мгм.
Але ж все одно він виходить і каже, хай не буде Європейський Союз, хай буде окремо, все приймається на рівні е, національних, відповідно, держав.
Так.
Це ж логіка, логіка то яка?
Мгм.
Розділяй і володарюй. Нікому не вигідна сьогодні Європа як єдине цілісне.
Ні, ні, перепрошую, Ігоре.
Сама Європа, вибач, сама Європа, я завершу просто думку, сама Європа зараз не дає сигналів, що вона готова бути таким суб'єктом.
Мгм.
Україна закликає Європу, показує, народ, зрозумійте, прийміть політичні рішення, ніхто від вас не вимагає зараз ні дев'яносто мільярдів по репараційному кредиту, ні сто п'ять, ні сто, там сто сорок. Прийміть політичне рішення, що допомога Україні буде двадцять шостий двадцять сьомий рік. Ну, зрозуміло, що це буде допомогою в нинішньому процесі узгодження цього мирного плану. Це посилить Україну зараз. Вони до цього не можуть дійти, кажуть, от вісімнадцяте число, ще щось там буде. Ну, це вже, вибач, на голову не налазить.
Ну, від тебе теж оптимізму не більше, ніж у мене, стосовно європейської політики. І я вважаю, що тут, ну, ну, Ігор абсолютно слушно говорить. І, а, знаєш, багато українців розчаровані Європою. Я також, але я от говорив, говорю і говоритиму надалі. У нас іншого шляху, як на Захід, немає. Ну, треба, ми маємо це зрозуміти. Навіть яка б там Європа не була, який би то Європейський Союз не був, але вибір дуже очевидний між Росією та Європою дійсно Європа. І з нею треба працювати, вміти працювати, намагатися її схиляти більше на наш бік і в певних моментах викручувати їм навіть руки. Не дуже у нас це виходить, але от я хотів би тебе, друже, запитати на цьому тлі, коли Європа, Трамп справедливо їх критикує, не готова в силу різних обставин ухвалювати одне рішення якесь. Існування самого Європейського Союзу справді під питанням сьогодні, бо з такими темпами вони можуть додатися до поганих речей. Чого очікувати на тлі заяви Трампа для політику, заяв, купи заяв, позиції Європи, чого очікувати нам в найближчій перспективі? Тому що прозвучала одна дуже цікава, я ще раз повторюся, теза в тебе, що ми отримаємо кращі умови. Отут в мене запитання, краще аніж що? І наскільки реальним в твоєму розумінні є досягнення якоїсь там, о, ну, не скажу, що кінцевої, але все-таки якогось варіанту угоди, що б могло б означати, бо означатиме завершення гарячої фази цієї війни? Чи це взагалі нереально?
Ну, по-перше, ми маємо виходити з того, що дійсно основний пласт а, пунктів де-факто узгоджено. Узгоджено оцієї рамкової угоди і українською стороною, і російською. Основний пласт, підкреслюю, не, не найбільш суперечливі питання.
Угу.
Це якраз дозволяє зараз зосередитися на оцих критичних моментах, що, в принципі, намагається робити американська сторона, але робить це кострубато, не розуміючи, ну, суті червоних ліній, які оголошуються Україною. Я розумію американську сторону, бо вона каже, слухайте, ну якщо не перетинати конкретних червоних ліній, то інша сторона скаже, то не буде нічого.
Мгм.
О, тобто тут же ж підхід абсолютно зрозумілий, але хотілося бачити, ну, принаймні, більше тиск в бік Москви, а цього ми зараз не бачимо. Ми зараз бачимо такий е, етап, е, е, морально я б це назвав, дуже схоже перед зустріччю на Алясці. От різке таке потепління, синхронізація пішла між американцями і росіянами.
Мгм.
Ну, тобто, от це ж хвилеподібна оця політика з боку адміністрації Трампа. А, ну і суть територій, ну ми ж не говоримо зараз реально, що там росіяни для завершення війни мають а, покинути всю тимчасово окуповану територію України. Ми ж прямо заявляємо, що зупиняємось на лінії зіткнення. Ну, це, як на мене, як на мене, це нормальний підхід. Це, принаймні, не буде і політичних боків від цього, і з точки зору е, відношення військових, які багато, ну, відповідно, вони ж віддають життя своє за кожен клаптик землі. Я зараз бачу, наскільки болісно сприймається людьми, які брали участь у контрнаступі двадцять третього року, а також контрнаступальних діях там двадцять другого на окремих ділянках, наскільки вони бачать, що повертаються, відповідно, росіяни, так, там винищується все, просто випалюється під нуль, але люди там навіть за цю землю просто йшли і кров проливали свою, українці, відповідно.
Мгм.
І е, тут же ж теж має бути розуміння бекграунду е, попередніх сторінок війни. Але, е, власне, повертаючись до теми компромісу і оцих питань, Росія ж сама зараз ескалює ситуацію. От в цьому найбільша проблема. Зверни увагу, на минулому тижні Путін знову почав е, спекулювати темою е, так званої Новоросії.
Так було.
Раніше е, вони ж, ну так, відносно тихо вказували, там давали сигнали через засоби масової інформації, нібито зосереджувались на виключно Донецькій області, що от Україна має вийти тільки от з цієї частини.
Мгм.
Ну, суть така от сприймалася.
Мгм.
А потім, якщо ти пам'ятаєш, ми якраз е, з тобою в спілкуванні, я на це вказував, що кажу, ні, вони де юре хочуть, де юре далі, відповідно, вихід взагалі українських сил. Тобто вони ставлять все вище і вище планку. І тут просто нюанс, питання з зірочкою, яке не має сьогодні відповіді. Чи зараз вони діють, і той же ж Путін з актуалізацією темою Новоросії і всього іншого, чи діють вони по треку і по лекалах міністра закордонних справ Радянського Союзу Громика, який казав, що вимагайте абсолютно, там десь зійдетесь посередині.
Мгм.
Або це просто тотальне бажання і далі Путіна воювати, і відхопив шматок, вийшло, пішов далі, відхопив шматок, вийшло, пішов далі. І от в цьому зараз найбільша концептуальна проблема в прогнозуванні саме. Бо якщо перший варіант, то зрозуміло, що роблять американці, зрозумілий цей тиск на офіційний Київ, хоча я з цим тиском абсолютно не погоджуюся, він мені зрозумілий. Якщо другий варіант, то, вибачте, шановні панове американці, то ваша і стратегія новоявлена, і все інше, вам доведеться її заново переписувати і взагалі не вилазити навіть за берег ні Атлантики, ні Тихого океану, бо ну, вас просто нікуди не пустять.
Мгм.
Китай все захопить, Росія все захопить з таким підходом і з таким прогнозуванням дій опонентів. В цьому дійсно найбільша проблема.
Якщо, до прикладу, другий варіант справдовується, ну, реалізовується, якою тоді буде реакція Трампа? Для глядача ще раз ми акцентуємо, що Путін, домігшися чогось на даному етапі, далі висуває більші вимоги, Трамп йому каже, ну чекай, ми ж так не домовлялися. Що будуть американці робити?
Ну, цілком зрозуміло, що американці, вони ж адаптуються дуже часто. І тут же ж залежить безпосередньо сам підхід до Трампа і що будуть росіяни казати. Що роблять росіяни зараз системно абсолютно? Вони шукають третього винного, третього. Тобто вони постійно хвалять Трампа, але у всіх негараздах вони зараз звинувачують Україну, вони звинувачують Європу.
Європа. Мгм.
Ну і відповідно, логіка яка? Закриється кейс України, якщо закриється, ну в плані завершення російсько-української війни.
Мгм.
А як воно далі буде? Знову та сама буде, такий самий розклад. Відповідно, Європа буде поганою, саме Є С, я тут підкреслю Є С і окремі західні держави, ми ще побачимо, до речі, там по двадцять сьомому року, це ж у Франції зміна влади буде, відповідно, Макрон буде відходити, хто, чи буде його наступник як центрист, чи буде це Барделла, тобто це ж теж інше програмування, відповідно.
Мгм.
Ситуація у Великобританії теж доволі критична, ми ж бачимо там підняття цієї реформ ю кей, тобто Європа зараз видозмінюється дуже серйозно.
Мгм.
Ну і відповідно на цій хвилі я абсолютно переконаний, що Путін просто буде шукати таких нових ворогів, але Трампу казати, що він красавчик, він робив все можливе, він і далі робить, і взагалі треба далі розбудовувати двосторонні відносини.
І по стратегічному озброєнню, і по економіці, і по всьому цьому, за що і так уже зачепив Дмитрієв за гачок нинішню адміністрацію Трампа. А як Трамп себе безпосередньо буде поводити в цій ситуації, то от вся проблема в тому, що йому дуже непогано на вуха. А воно все сідає, ця локшина, і, на жаль, ми бачили по першому президентству Трампа, що це проходить.
Да.
Дуже важливе оточення. Якщо під час першого президентства ми бачили і Тіллерсона там, і інших, і того ж Помпео ми бачили, ну, згадати, ну, ту саму декларацію кримську Помпео, ну, вона ж просто нас зараз рятує кардинально.
Мгм.
Всіма цими ідеями Донні, зразка версія сорок сім. От. І це, це дійсно, це проблема нинішнього президентства Трампа. А його ж зараз не гальмують ніхто. Навпаки кажуть, іди вперед, іди швидше, швидше, де можеш руйнувати, руйнуй, е, зачищай поле там для Венса, для кого завгодно, для техно цих олігархів і так далі.
Мгм.
Зачищай. Тобто це зараз завдання Трампа.
Мгм.
Вони його максимально е, на це заводять, і він це робить і у внутрішній політиці, і у зовнішній.
Ну, друзі, між рядків, все-таки в Ігоря я роблю висновки, читається те, що шанс є, що ми вирулимо. І він не слабкий, тут головне зорієнтуватися. Моментів багато, і вимога виборів, і допомога європейців, багато підвішених питань, на яких немає конкретні, на які немає конкретних відповідей, але ми будемо намагатися їх шукати тут разом з вами. Цьому мені допомагатимуть мої колеги, політологи, економісти, фінансисти, політики, дипломати, міністри колишні і так далі. Ну, багато людей тут буде, тому ви не пошкодуєте, якщо підпишетесь на мій канал і на канал Ігора. У нього дуже класна, крута і глибочезна аналітика. А скоро буде особлива. Повірте, я знаю, про що говорю. Дякую тобі, друже.
Дякую.